Вітаю тебе на уроці, як з нуля почати стартувати в Threads і отримувати вже заявки через два тижні ведення. І після цього уроку ти зрозумієш взагалі, які теми будувати і що таке воронка, як переводити людей із Threads в телеграм-канала. Тому поїхали. Давай познайомимося. Я Олександра, таргетолог-маркетолог, вже більше п'ятдесяти проєктів. Це і запуск реклами, і просто запуск, і робота як маркетолога в онлайн-школі. І також останній кейс – це запуск для духовного наставника на один мільйон гривень за два місяці. Також саме в Threads я почала активно проявлятися як три і шість місяців назад. За цей час я набрала сімсот шістдесят чотири підписників, це в Threads, триста п'ять в телеграм-каналі, сто вісімдесят п'ять в інстаграмі, і також зробила запуск свого основного продукту і е, також чотири міні-продукта. Е, і отримала за цей час продажі майже на сім тисяч доларів за три і шість місяців. Тому теж можна тут на скрінах подивитися, що було триста підписників, стало тисяча шістдесят чотири. І так, поїхали. Що таке Threads і чому ти ризикуєш тут втратити клієнтів, якщо не почнеш вже сьогодні після перегляду цього уроку? Да, Threads – це, можна сказати, соцмережа від Мета, яка була запущена у дві тисячі двадцять третьому році, але ми дружно про неї забули. Зараз тут активно роз-, можна зростати, активно набирати аудиторію і реально бустонути за місяць і два. Також, що тут працює? Короткі тригерні пости до п'ятисот символів, також працюють висока активність, це коли ви ведете регулярно свій Threads, тому що першу свою заявку на двісті п'ятдесят доларів я отримала через два з половиною тижні активного ведення. Кожного дня я робила гілки на різні теми. Про теми гілок трошки поговоримо пізніше. Да, також тут те, що я сказала, швидкий ріст і реально, якщо ви експерт в будь-якій ніші, тут можна розвиватися і швидко набирати підписників, навіть без реклами. І так, як оформити профіль Threads, щоб він продавав і переводив вашого потенційного клієнта на вашу воронку, а вже потім до заявки. Е, да, Threads – це не просто соцмережа, а канал, який може приводити вам потенційних клієнтів. Знову ж таки, вам не треба дивитись цей урок, якщо ви тут хочете писати меми, розважатися. В мене зовсім інший підхід, і цей підхід я передаю вам в своєму уроці. Тому важливо, щоб ви отримували клієнтів, а правильно упакувати профіль. Це аватарка, да, ось на прикладі а, моєї клієнтки розглянемо. Це чітка аватарка, як на Інстаграм, тобто а, важливо, щоб ви дивилися в кадр, щоб це не було а, якісь затемнення. Далі, ім'я, нікнейм, теж це те, що дублюється з Інстаграму. Жирна строка. Жирну строку, якщо ви її хочете міняти, то ми переходимо в Інстаграм і міняємо вже там. Там теж має бути чітко зрозуміло, хто ви, да, і, наприклад, в чому ваша експертність. Шапка профіля коротко, І тут, тут не працює така, такий алгоритм, як в Інстаграмі. Тут найкраще переводити відразу в вашу воронку. Ось як ми тут зробили. Наприклад, у своєму телеграм-каналі я ділюсь рішеннями, ідеями заготовок. Підпишись на мій телеграм-канал, і я дарую тобі гайд за підписку. Найкраще відразу, якщо у вас є гайд, телеграм-канал, чат-бот з уроком, відразу переводити туди, а не писати там «я суперексперт в такому і в такому». Це не працює, тобто тут трошки інший, можна сказати, алгоритм складання воронки. Далі. Алгоритми Threads, вони працюють. Мета просуває тих, хто активно взаємодіє з контентом і показується у вашій, у своїй стрічці інтересів. Тому е, важливо, щоб ви також налаштували свою е, стрічку в Threads. Якщо ви заходите і дивитеся ленту, і вам не цікава якась тема, або щоб вона менше показувалася, ми просто натискаємо три точки і да, е, не цікавить, не цікавить. Тоді за якийсь час, за тридцять чотири дня, ваша лента налаштується на ті інтереси, що вам цікаве. Чим більше ви лайкаєте, наприклад, про бізнес, про просування, тим більше вам буде показуватися цих експертів. Якщо ви лайкаєте якісь там котиків, природу, то ваша лента буде тільки в цьому. Це важливо, вам також треба налаштувати свою, е, свою ленту, щоб алгоритми показували вам вашу цільову аудиторію. Поведінка підписників у дві тисячі двадцять п'ятому році в Інстаграмі, Телеграмі, Threads. Поведінка зараз. Люди більше не довіряють одній точці контакту. Їм треба побачити вас в Інстаграмі, в Threads, що ви пишете, які ви коментарі пишете, да? Зрозуміти, яка ви людина, які у вас цінності і да, яку взагалі ви місію несете. Тому вам потрібно зараз зрозуміти, що для того, щоб отримувати ще більше заявок і прогрівати вашу аудиторію до покупки, ви маєте бути скрізь. І перша соцмережа для мене зараз Threads, тому що там люди, там менше конкуренції і більше реально активної і лояльної аудиторії. Як це працює? Да? Побачив, наприклад, потенційний клієнт Reels в вашому інстаграмі, перейшов, далі перейшов в Threads, перейшов в Інстаграм, догрівся і прийшов на консультації або на, наприклад, ваш основний продукт. Тобто люди, можна сказати, ходять кругом вашої воронки. В Інстаграм Reels перевели на Telegram, в Телеграмі догрілися, в Інстаграм там перевели в Threads, Threads перевели, перевели в Telegram. Так більша аудиторія до вас прогрівається. Як переводити людей саме в Telegram? Це найчастіше питання на моїх консультаціях.
А, дивіться, якщо у вас зараз немає телеграм-канала, немає активної аудиторії, звісно, вам ще не потрібно вести телеграм-канал, але підготовлювати вашу аудиторію, тобто набирати аудиторію в Threads, щоб потім да, зробити телеграм-канал і перевести на якийсь лід-магніт. Тому, якщо, звісно, у вас зараз не активна аудиторія в Threads, ну я би прям, знаєте, не радила робити цей телеграм-канал, можливо, зробити краще чат-бот з якимось уроком, або, наприклад, якийсь гайд, або, наприклад, переводити в Інстаграм, да? Можна ще такі воронки розглянути. Але якщо у вас вже є ваш телеграм-канал, ось на прикладі, да, у Threads поки немає, да, такої розвиненої реклами і е, важливо переводити людей, е, збирати базу в телеграм-каналі. У мене зараз всі майже заявки йдуть з телеграм-канала, тому що люди підписуються на телеграм-канал, буквально прогріваються там два-три дні і пишуть, там цікаві ваші послуги, там цікава ваша консультація, яке там, які там запуски і в такому плані. Як це робити? Е, якщо тут ось вам видно, ми робили з Анастасією пост, з поста під постом писали детально, ми тобі розповідаємо, як ти можеш зробити ці заготовки, да, переходь в е, телеграм-канал і ознайомлюйся. І ось тут в закріплений був е, пост про цей саме гайд, який ми розповідали в, е, в пості. Тому робіть міні-воронки. Threads, телеграм-канал з користю, далі прогрів до продукту. Да? Тому що якщо ви набрали аудиторію і відразу, да, хочете продавати, це так не працює. Тобто аудиторія має до вас трохи прогрітися, зрозуміти а, взагалі вашу експертність, про що ви, чим ви можете допомогти. Тому спочатку ми набираємо аудиторію в Threads, переводимо в телеграм-канал, прогріваємо аудиторію через ваші пости, через кружочки, через голосові, через розбори, а вже потім продаємо продукт. Тому що прямі продажі в лоб в Threads і в Telegram вони не працюють, коли ваша аудиторія не розуміє ще, хто ви. Якщо ви е, в Threads продаєте там, моя консультація коштує там тисячу, там, не знаю, сто доларів, да, то так вас не куплять. Якщо ви напишете хуки і переведете їх в телеграм-канал, в телеграм-каналі розповісте, про що консультація, що вона дає, покажете кейси, запишете якийсь розбір, то ви прогрієте аудиторію, і вона вже зрозуміє, що ось така-то консультація, я хочу, да, взаємодіяти з вами. Тому це теж важливо. Бо в Threads увага людей, а в Telegram це система монетизації. Ви будуєте, можна сказати, місток між охопленнями і заявками. Так, як же переводити людей в Telegram, ви спитаєте? Прямі Посилання не працюють. От, будь ласка, зараз продивіться в себе, якщо ви робите пости, а під постами робите відразу прямі посилання, це не працює, тому що це занижає охоплення і люди неохотно все рівно переходять на посилання, особливо якщо там буде Верфопей. Використовуйте якісь найкращі челенджі, бонуси, гайди, якісь Notion статті, приводите людей в свою воронку в Telegram-канал, то вже в цих гайдах ви можете продавати далі свої послуги. Формуємо цінність, да? Призив, посилання на бонус Telegram-канал, як я вам показувала на, на прикладі Анастасії. Тобто ми пишемо пост, хук, тригерний, да? От у нас там було, що я за п'ять годин роблю там шістдесят заготовок там на місяць. Як ти можеш це зробити, там то-то, то-то, і внизу, якщо ти хочеш отримати гайд, як тобі це повторити, переходь в мій Telegram-канал. І люди в коментарях читали, лайкали і переходили і забирали цей гайд. А в гайді ми вже продавали а, міні-продукт по а, саме а, на інтенсив. Приклад в Threads, чек-лист п'ять постів, які точно залетять в Threads. Забирай в Telegram-каналі. Ну, тобто, ура, там я, наприклад, зробила вам гайд, хто хоче отримати, ставите плюсик. Людина пише плюсик, і ви йому пишете, наприклад, переходь в Telegram-канал, там для тебе залишила свій гайд. Ще раз, прямі посилання не працюють. Переводимо людей через, е, да, е, через Telegram-канал. Але, звісно, якщо у вас набрав ваш пост велике охоплення, багато коментарів, і ви ж не можете всім вручну відписувати. В такому випадку ви можете використовувати прямі посилання, але теж будьте прям уважні, що ваш Threads, ваш Threads може вас заблокувати за оці постійні однакові повідомлення, бо в мене так було. Типу, мені всі писали плюсики, а я в Threads писала однакові е, коментарі. І мене на деякий час заблокувало, що я не могла нікому коментувати. Тому теж обережно тут треба міняти ключові слова. Ось дивіться на моєму прикладі, що називається «Проснулася знаменитостю і за ніч доєдналась на інтенсив Threads сорок три учасника, він з тридцять п'ять». Напиши в Дірект в Instagram Threads і вам прийде посилання на трьохденний безкоштовний інтенсив. Тобто я е, да, зробила хук, сказала, що за скільки часу до мене приєдналася, а в Інстаграмі в мене працював бот. І люди мені писали кодове слово Threads, а Інстаграм-бот видавав їм посилання на цей Telegram-канал. І дивіться, що я зробила. Тобто, якщо людина не отримувала це посилання, поки на мене не підписалась. І так я буквально там за день чи за два набрала сто підписників, тому що люди е, із Threads переходили на Telegram-канал, їм не видавався доступ до безкоштовного інтенсива, поки вони не підпишуться на мій Інстаграм. Я рахую, це геніальна воронка, і якщо, то можете теж її повторити. І так я набрала безкоштовно також підписників в Інстаграм. І так, тепер розберемо на прикладах те, що я вам говорила. Я продавала свій, свою лекцію Також підписку на клуб за місяць. Тут також продавалася лекція і був п'ятиденний інтенсив по Threads. Тобто всі ці інтенсиви я продавала суто з Threads. Я людей переводила в Telegram-канал. В Telegram-каналі в мене був чіткий прогрів, силочка на ВерФОП, люди купували мій інтенсив, переходячи з Threads, і попадали на платний інтенсив. І вже з платного інтенсиву купляли більш дорогі продукти. Тому ось тут вам також навела приклад, що в мене було триста підписників з самого початку, але ось ці цифри, да, це за три і шість місяців ведення Threads. І да, парадокс, що навіть реклама, якщо би я включила рекламу, вона б мені б не принесла таких результатів, як гаряча аудиторія, яка підписувалась на мене в Threads, і яку я переводила в Telegram-канал, і вона купляла мої міні-продукти. І в мене десь тут вийшло, якщо разом скласти, ну навіть, можливо, більше триста вісімдесят доларів, можливо, я тут неправильно порахувала. Тобто це різні інтенсиви, і це всі інтенсиви я продавала через Threads. Так, приклади, як це працює на проектах з моїми ученицями. Таня – експерт по продажу, також всі мої учні, які проходять велике навчання, це два місяці Д Н К блогу, в нас є окремий модуль Threads, і я прям всім допомагаю вести Threads, вони протягом двох місяців ведуть Threads. І ось Таня теж отримала продажі з Threads, зробила свій, по моїй схемі, свій інтенсив на сорок учасників, да, і також далі ось приміняла мою схему. Тому те, що я розповідаю, воно працює не тільки в мене, а також в моїх учнів. На індивідуальному супровіді також за два з половиною тижні у нас також є продажі наших міні-продуктів і великих теж. Чому люди підписуються на тебе в Threads? Важливо, ви коли заходите в Threads, ви маєте зрозуміти, що ну, ви тут не можете бути сухим експертом. Вам треба задатися ціллю, перше, відповісти собі на питання, а чому на мене мають підписатися, чим я буду таким цікавим ділитися або відрізнятися від інших, що на мене мають підписатися. І коли ви задасте собі це питання і чітко пропишете своє позиціонування, ті теми, якими ви хочете ділитися, вам буде, да, більш простіше почати вести Threads регулярно. Тому що е, цінність ти даєш користь, поради, лайфхаки, да, які, які реально допомагають. Тобто прям не жаднічайте на класну інформацію, поділіться чимось таким, що ви там ділитесь на своїх платних консультаціях, на навчаннях, ну якоюсь частинкою. Да? Тому що люди, якщо вони бачать у ваших гілках вирішення своїх проблем, своїх запитів, да, вони на вас підписуються, і ви для них, як можна сказати, такий... Е, Провідник, да, до їхні, до їхніх зап-, до вирішення їхніх запитів. Тому, якщо ви е, хочете зайти в Threads і відразу продавати, так це не працює. Люди це відчувають. І для того, щоб люди на вас підписувались, вам треба почати ділитися реально корисною інформацією, своїми порадами. Е, видимість, да? Ти часто з'являєшся в стрічці, а потім зацікавлюєш і починаєш тебе впізнавати. Да? Те, що я говорю, треба бути регулярним. На вас, з ваші послуги будуть купувати, якщо ви е, ділитеся класними порадами, якщо ви регулярний, вас читають, до вас прогрівається, ви активний, тільки від цього у вас будуть заявки. Якщо ви випали на тиждень, на два і знову повертаєтесь в Threads, вам треба повністю почати вести його з нуля, ре-, реанімувати і почати його, да, набирати ці перегляди. Тому регулярність, щирість, цінність і схожість. Да? Твої думки і досвід, вони відповідають твоїй аудиторії. Тобто не треба тут, знаєте, строїти того, що з вас немає. Ваша аудиторія, на того, щоб вона для вас підписалась, ви маєте стати своїм. Я такий, як ти, я проходила такі факапи, в мене таке в житті було, і ви спокійно цим ділитесь. Тому люди до вас будуть прогріватися і підписуватися. Натхнення, рольова модель. Люди хочуть бути такі, як ви, рівнятися на твої результати, черпати мотивацію. Важливо, якщо у вас є якісь е, результати вже зараз, або ви прожили якісь свої трансформації, ви прям цим діліться. Тому що люди, ще раз кажу, бачать вас, да, таких же, в такій же ситуації, як вони зараз. І вони будуть е, також на вас підписуватися. Е, те, що от я говорила, мій найкращий кейс Анастасія – це ніша заготовки рецепти. Анастасія звернулася до мене, не маючи взагалі телеграм-каналу, тобто вона прийшла з запитом, я хочу пакувати інстаграм, а потім колись почати продавати свій міні-продукт. Я сказала ні, працюємо по-іншому, і ми почали на першій консультації, створили телеграм-канал, прописали чітко план постингу, прописали, що ми там будемо робити, прописали гілки, як ми будемо людей переводити на телеграм-канал, а в неї вже була прогріта аудиторія. Це важливо зазначити. І там за два з половиною тижні у нас набралося п'ятсот підписників в Telegram, запустили Threads на чотириста, а продажі клубу е, по підписці там вийшло десь на триста, на чотириста доларів. Це за два з половиною тижні. Далі Анастасія не зупинялася, і зараз в неї, вона прийшла до мене на консультацію, і в неї зараз в телеграм-каналі три тисячі підписників, вже в період другого супровіду в неї там додалося близько да, триста підписників в е, телеграм-канал. В Threads плюс два вісімсот, і вона продала ще один міні-продукт на двісті сімдесят Доларів це за тиждень співпраці. Зараз Анастасія веде свій клуб по заготовкам, там в неї сімдесят шість учасників, продає свої консультації і також продає ще свої міні-продукти. Тобто за співпрацю зі мною ми вибудували її продуктову лінійку, яку будемо далі розширювати, більш робити дорогі продукти, але зараз стабільно вона отримує п'ятсот, десь шістсот доларів щомісяця. Да, ви скажете, маючи три тисячі підписників, чому такий маленький заробіток? Тому що наразі Анастасія прийшла, е, да, в неї немає якихось таких суперпродуктів, вона сама проходить там навчання ще по кулінарії. Тобто вона прийшла, маючи просто такий блог, е, ведучи його просто задоволення. В неї не було якоїсь там супер, вона не нутриціолог, вона там е, не кулінар. Маючи просто своє захоплення, вона його продає на п'ятсот доларів щомісяця, не маючи там, да, ще супер якоїсь експертності чи ніші. Тому чому ви теж не можете на цьому заробляти? Далі, мої висновки. З якого контенту реально приходять підписники з Threads? Це експертні е, гілки з думкою, особливо непопулярною або сформованою чітко і контрастно. Тут ось, наприклад, якби я тільки починала вести Threads, да, що би я зробила в перші десять днів. І тут в мене поради. Раз, два, три. Не знаю, кому зараз це важливо почути, але те, що ви не ростете в Threads, це є нормальною. У мене теж не так завжди виходило, як зараз. І тут я ділюся, да, якісь своїми експертними гілками, і це із цих гілок люди на мене підписуються, тому що я не жалію якусь інформацію, я даю якісь кроки, поради, це важливо. Особиста історія, коли ви в ролі людини, яка ділиться досвідом, шляхом, що ви пройшли. Важливо не вести Threads супер експертно. Я ділюсь історією, що я звільнилась з піцерії, що в мене було розлучення, в мене не виходило в онлайні до там рік, що я там працювала тільки з проектом, а свій блог не вела. Я цим ділюся особистими історіями. І в моїх підписників про мене складається образ якийсь, да? Не суто сухо експерт, а образ людини, яка пройшла якийсь досвід. Далі, контент про просування Threads, навіть якщо твоя тема інша, все одно ділитися тим, як ти ростеш. Теми, на які будуть підписуватися на вас. Можеш згадати про те, що тебе то проходить якийсь челендж, не знаю, якщо ти нутриціолог, там челендж, як там, наприклад, побудувати свою тарілку, сніданок, там, харчування. Да? Можеш поділитися, і, наприклад, що ти проходиш зараз сама якийсь свій челендж по веденню блогу, по, вед... по продажам, да? Або якщо ти як фітнес-тренер, що ти челендж, там, не знаю, зранку ходити десять тисяч кроків. Тому, якщо ти ділишся своїм досвідом, люди дивляться на, да, що ти проходиш якась, якісь свої трансформації, свій челендж, і будуть також на це підписуватися. Реакція та інфоприводи. Бачиш популярну тему, або ти коментуєш, інтригуєш, жартуєш. Те, що, наприклад, там зараз про холостяк, да, або там було про лимони Монобанка, всі теж це е, е, Всі теж це постили і це набирало багато лайків, але треба теж бути обережним, тому що тренди проходять. Ви можете на цьому класно хайпанути, подати це з точки зору вашої експертності, але да, розуміти, що тренди проходять, вам треба будувати все ж таки особистий бренд, вашу експертність і грати більше, брати більше про поради. Публікувати більше про поради. Кейси до досягнення, да, тобто теж важливо говорити про кейси особисті, про кейси ваших клієнтів, тому що, наприклад, просто якщо ви будете говорити, що там ой, тільки експертне ділитися, люди не будуть розуміти. Якщо ви скажете, в мене працює ця система продажі і у вас працює, я нутриціолог або я коуч, в мене це спрацювало, спрацювало там в моєї клієнтки такої, такої, то люди також будуть прогріватися і вам писати, наприклад, що я хочу на розбір чи на ваший, наприклад, на вашу консультацію. Поради, добірки, користь. Да, те, що реально допомагає, економить час, те, що я вам і сказала. І так, давайте підсумуємо основне по Threads. Перше, ми тут тестуємо різні формати, те, що я вам сказала. Оці теми, да, оці теми, на які люди на вас підписують. Експертні гілки, особиста історія, ваші, наприклад, фокапи, ваш контент, де ви можете якісь теми розібрати на вашу експертну тему, або провести челендж, перевести цей челендж в телеграм-каналі, ділитися кейсами, ділитися інфоприводами, які зараз проходять в, е, да, в медійки, там, чи, наприклад, е, ще на, наприклад, не знаю, Євробачення такого, да, чи ось як Монобанк був. Поради, добірки, користь. Тобто це реально з того, що будуть підписуватись. І ви ось берете собі такий план. Наприклад, у вас три-чотири гілки на день. А, да, до речі, коли ми постимо Threads, Threads поститься найкраще, це десь із дев'яти до десяти, це перша гілка, друга гілка, наприклад, з чотирнадцяти там, до шістнадцяти, це там ще друга гілка, і найкраще там дві ще гілки зробити ввечері, це там починаючи з вісімнадцяти до двадцяти. І я скажу чесно, я публікую після двадцяти, і в мене найкраще ці гілки заходять, тому що менше конкуренції, всі більше скролять ленту і е, коментують, чим постять. Тому теж ви для себе тестуйте різні проміжки, да, часові і дивіться, де у вас найбільше буде набирати охоплення і лайків. Використовуємо хуки. Да? Якщо ви е, Додивилися це відео до кінця, можете написати мені в Дірект хуки в Telegram-канал, і я вам надішлю п'ять хуків, які працюють в мене. Якщо ви були уважні, будь ласка, напишіть мені хуки, і я вам вишлю. Важливо, ми використовуємо хуки. Можна написати так: сьогодні в мене проходила консультація по. Це трошки скучно слухати. А можна написати так: я в шоці, провела консультацію, моя клієнтка сказала мені, да, типу там в, в такому дусі. Або після цієї консультації мене кинуло в пот, да, і там і, і далі люди читають, що ж там сталося. Да? Тобто ми, можна сказати, використовуємо тригери, і це є хуки. Тобто неочікуваний початок, да, і неочікуваний кінець. Ми тестуємо їх, тому що ви не можете кожного дня писати тільки по чотири гілки з, постійно тільки з хуками. Це все треба тестувати і використовувати ці хуки десь два рази на день. Тобто ось ми беремо таку з вами стратегію. Чотири гілки, проміжок, да, там ранок, обід, вечір, два хуки і ось розписані теми. Да? Це поради, це кейси, це ваші лайфхаки, це ваша особиста трансформація. І ви всі ці теми тестуєте протягом дня. Тобто, щоб у вас не було такого сьогодні борщ, ввечері там консультація, там діти. Тобто це все треба логічно зв'язувати. І тоді людям буде зрозуміло, чим ви займаєтесь, яка ви людина, яка у вас цінності і які у вас клієнти, які є результати. І е, також, якщо ви хочете реально отримати результати з Threads, зрозуміти під вашу нішу, які гілки розписати, як постити в Telegram контент, да, як створити чіткий план по гілках, розписати, як вести, як створювати гілки, якщо у вас, да, там різні ніші. Я запрошую вас на супровід, який йде два з половиною тижні, де я з вами на зв'язку кожного дня, це дві консультації, додаткові файли, і я вам допомагаю будувати цю стратегію. Якщо ви хочете дізнатися деталі, напишіть мені, будь ласка, під цим відео я залишу свій телеграм-канал, напишіть мені в особисті Threads, я вишлю вам невеликий аудіорозбір, як я бачу вашу стратегію, а також вишлю деталі консультації. І також з вас лайк, чи було цікаво, чи будете це приміняти, або якщо ви вже щось приміняєте, також можете поділитися це в коментарях.